було відосів на моєму каналі. Знаю, що я дуже багато чого потеряв уже. Та й не то, що потеряв, а вже все і помінялося.
It's already getting dark outside.
Не знаю даже з чого і починається. Буду з вами на чистоту.
Shit, it's so late.
Ой. Знаю, що вже вийшов Stalker два. Я Stalker два даже <laughs> промовчу, даже не буду ні стрімів, ні відео.
Shit, it's so late.
В мене там вже капець-капець хорем. Мій, моє желізо його не тягне взагалі. Від слова.
It's getting late.
А те, що ми будемо грати, ну, блін, не знаю, що поетапно будемо там проходити, там. Будемо дивитися.
It's already getting dark outside.
От так. Я думаю, буде це такий вступительний ролик. Не знаю, яку ігру вибрати. Вибрав те, що у мене вже було установлено на комп'ютері. А що буде далі?
As long as you're alive.
Будемо дивитися поступово. Є у мене пару ігор, які, думаю, вам зайдуть.
They built a wall in just three days, remember?
Я надіюся на це. А то, що буде далі, по стрімах, да, стріми теж будуть, будуть даже і по танкам стріми.
Things are getting worse and worse.
Думав сьогодні ще утром прострімити, але теж проблема з світлом. Нас виключають світло. Теж появилося світло, і якраз <laughs> сусіди почали ремонт робити. Не знаю, буде чути чи ні, побачимо. Багато чого помінялося в мене, да. Нарешті прийшов нормальний мікрофон. Зараз поки тестимо його, і далі буде видно, що будемо чим займатися на ютубі і так далі.
Beware of the night.
А що далі буде? Так, я рад, що ви зі мною. Деякі підписчики, я би так сказав, і казали, коли будуть відео.
Take it outside.
Наступне відео це як я заходив до іншого стрімера. Ми з ним завжди стрімимо. Ваня, привіт, якщо дивишся це відео. Так що такі у нас пироги. А що буде далі? Побачимо. Я ще сам толком не знаю.
Даже не знаю, це, мабуть, все одно буде вступительний ролик такий невеличкий. Я взагалі планував, я, як раніше казав, стрім сьогодні з ут-, з утра. А, хотів ранковий стрімчик запилить, але світло підкачало. Ну, я надіюся, що далі буде нормально. І по світлу, і то, як в мене будуть виходити відео на каналі. Да. В планах так. Я реально вже давно не грав в Dying Light. Якщо хтось хоче зі мною побігати в Dying Light, також пишіть свої ніки е, в коментарях е, або додавайтеся до мене в Steam в друзі. Можемо побігати. У мене нормально наіграно тут. Охренеть. <laughs> А які я кнопки зажимав? Підожди, підожди, підожди. Я розігнався, пригнув. Он воно що, Х'юстон. Так, що в мене? <laughs> Лопата. Екскалібур. Да, я був взяв Екскалібур. І знаю, де це. І в один прекрасний момент його тупо викинув. У мене такий собі тепер кровчений. А як возобновити новий, я не знаю. Це так проблемка. Так що такі воно в мене пироги в основному. У мене всі це з ді ел сі доповнення до цієї гри. Так-то. Ух. Ага, біжать. А як так команда спать? Так, бачу ще якогось там. А. Погоня стала, хорошо. Чекнемо.
Такі, так що так то так. Да, в мене тепер новий мікрофон. Думаю, тепер не, не буде ні форичити і так далі. Я так думаю, буде все окей. І тому далі. Ух, скільки чи... багато чого. Так, я хочу зробити патрони. А патрони в мене вони... Можу сказати, сказати тільки одне, що то, що в мене проблеми з світлом, але буду старатися над тим, щоб відео виходили на моєму ютубі, що я свій канал буду підтримувати, вже яким, яким він є. А далі подивимося, може в мене в планах є, я не знаю, чи це коротше чи ні, затія пострімити на таку платформу, як е, TikTok. Даже за це і не знаю. Так що так зараз. Так що я дуже багато вибачаюсь перед тими підписчиками, які рано ждали. І, мабуть, навіть і відписувалися від мене. Ждали відоси. Так, я стрімив по арку. По арку я скажу одно. По арку буде це по-любому відосики. Може, я там перейду на інший сервер, бо на тому, на якому я сервері і грав, уже його немає. Що сервера всі в Києві, а з Києвом там у нас проблема. Так що такі пироги. От так. На цьому, я так думаю, все. Наступний відос, я так думаю, або стрім, відос, або стрім буде, я не знаю. Подивлюсь зі світлом, що буде. Бо я планував сьогодні утром відос, його немає. Тут точніше стрім на каналі. Взагалі відпав він. Так що так, з вами не прощаюся, а до нових зустрічей. З вами був Юджин. Всім удачі і всім пока. Да, і не забувай підписатися на мій канал.